Від Луки святого Євангелія читання. В той час, коли наблизився Ісус до спуску з Оливної гори, вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: Благословен Цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах. Деякі з фарисеїв, що були в юрбі, сказали йому: Учителю, заборони твоїм учням. Він відповів: Кажу вам, коли ці замовчать, каміння кричатиме. І як наблизився і побачив місто, він над ним заплакав, кажучи: Якби і ти цього дня зрозуміло те, що веде до твого миру, але тепер воно закрите перед твоїми очима. Прийдуть бо дні на тебе, і вороги твої валом тебе оточать і тебе обляжуть, і стиснуть тебе звідусіль. Вони розчавлять тебе і твоїх дітей, які будуть у тобі, і не зоставлять у тебе каміння на камені за те, що ти не зрозуміла часу твоїх відвідин. Розважання. Кажу вам, коли оці замовчать, кричатиме каміння. Не так давно за комуністичних часів влада хотіла, щоб церква мовчала. І зовнішньо виглядало, що наша церква була практично знищена, здавлена, що цієї імперії ніхто не зможе подолати. Але пам'ятаємо, що стало з Радянським Союзом. Відтак знаємо, що Бог є сталий, і ніхто й ніщо не може воювати з ним. Позаяк Творець незмінний, і все, а все інше змінне. Саме Господь, без сумніву, берегтиме свою церкву. І оскільки Бог прагне промовляти до серця кожної людини, чи в комуністичні часи, чи тепер, то Він робить усе, щоб людина почула. Якщо треба, щоб ми почули, то може статись щось таке, коли каміння кричатиме. Як у народі кажуть, поки грім не загримить, чоловік не перехреститься. Бог хоче спасення людини, хоче добра для кожної особи. Небесний Отець промовляє в нашому житті, тому будьмо уважні до того, що Він хоче сказати всіма подіями, з якими стикаємося. Господь завжди говорить. Владика Венедикт Олексійчук.